Привіт! Сьогодні йтиметься про те, як оголосити змінну у Flash. Існує два способи оголошення змінних у Flash – формальний та неформальний. Спочатку застосуємо формальний спосіб. Передовсім пишемо var. Ця дія говорить Flash, що ми зараз будемо оголошувати змінну. Отже, після var пишемо ім'я змінної, скажімо, some нижня риска name, тобто якесь ім'я. Потім ставимо знак рівняння і у лапках пишемо значення і ставимо крапку з комою. Отже, дія var дає флешу знати, що ми оголошуємо змінну. Потім пишемо ім'я цієї змінної, ставимо знак рівняння і у дужках, власне, пишемо значення цієї змінної. Дужки використовуються тому, що це значення рядкове, тобто ми надаємо змінній текстового значення. Тепер на наступному рядку, використовуючи функцію trace, виведемо наше значення. Вставимо у дужки нашу змінну і в кінці поставимо крапку з комою. Тепер компілюємо S W F файл і бачимо, що виводиться значення нашої змінної, тобто some value, якесь значення. Відповідно, якщо ми змінимо значення, скажімо, на Микола, то під час компіляції буде показуватись відповідне значення. Неформальний спосіб оголошення змінної полягає в тому, що, на відміну від формального, не використовується дія var. Тобто ми видаляємо var і компілюємо наш файл. Отже, як ви бачите, все працює, тобто виводиться те саме ім'я, те саме значення змінної. Зараз ми використовуємо ActionScript два крапка нуль, але якщо ми встановимо версію ActionScript на три крапка нуль, то під час компіляції побачимо помилки. Тобто неформальний спосіб без слова var у ActionScript три крапка нуль не працюватиме, тому слід мати це на увазі. Додаємо тут var, і тепер у ActionScript три крапка нуль помилки теж не буде. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!